Тадеуш Ружевич, "Лист до людоїдів". Кохані людоїди, не дивіться вовком на людину, що запитує про вільне місце в залізничному купе. Зрозумійте, інші люди теж мають дві ноги та крісло. Кохані людожери, заждіть хвильку, не топчіть слабших, не скреготіть зубами, а зрозумійте, людей є багато, буде ще більше, тому посуньтесь трішки. Уступіть, кохані людоїди, не викуповуйте всіх свічок, шнурівок та макаронів. Не говоріть, відвернувшись спиною, я, мій, моє, мене, моє волосся, мій шлунок, моя дружина, моя думка, мої діти, моє все. Кохані людоїди, не поїдаймося. Добре? Бо не воскреснемо. Направду. Віслава Шимборська.